Познайомимося сьогодні із Олександром Кияницею та його мамою Оксаною. Олександр нещодавно завершив свій марафон. Він йшов 200 кілометрів від Монреалю до Оттави, і зараз ми про це поговоримо. Що це був за марафон і яка його ціль?
Так, добрий вечір. Якщо Сашко дозволить, я трішечки розповім про марафон, про те, як, мабуть, Сашко скаже, як виникла та ідея, я тільки трішечки почну. Бо коли почалася війна, то була просто така нестерпна біль з першої хвилини, з першої секунди. І ніхто не міг стояти осторонь і просто спостерігати або сказати, то є так страшно, що я просто не хочу торкатися цього. Кинулися допомагати хто чим може. І Сашко також з першого дня почав ходити до церкви католицької у нас тут в Монреалі, щоб допомагати, але було йому нелегко допомагати із його фізичною хворобою. І одного дня, що сталося, Сашко, скажи, будь ласка.
Ну, одного дня я мав ідею, щоб піти, ну, пішки і допомогти, ну, тут, одній лікарні в Києві. Люблю ходити.
Ага. То як трішки ходити, то є 200 кілометрів, то є куди йти. Але так як я прочитала, так, то ви хотіли зібрати кошти для дітей, які постраждали від війни, які мають ампутації.
І так, тому що ми вибрали лікарню номер 2, тому що я там раніше був, мені там робили раніше дві операції. І мене попросив, ну, мій лікар, щоб я, ну, йому допоміг. Так, звичайно, я вам допоможу. І
Угу. То з вдячністю тій лікарні, де ви мали операції.
так, так.
Так.
Коли виникла та ідея у Сашка іти і збирати кошти для людей, він саме вибрав таку категорію людей, які дуже сильно постраждали.
Люди, які стали інвалідами, які втратили чи ногу, чи руку, чи навіть обидві. Бо він розумів, наскільки тяжко людині із такими лімітами фізичними жити в житті. І особливо, коли ти ще вчора був здоровим, а сьогодні нараз за одну секунду став людиною з дуже великими лімітаціями. І то дуже тяжко психологічно і фізично повірити в себе. І саме цим людям Сашко захотів допомогти. І ми почали шукати різні лікарні, то не було так просто. І якраз саме ця лікарня перша відгукнулася, тому що знали Сашка, знали, що йому можна довіряти, і звернулися, щоб ми допомогли їм купити 4 специфічних хірургічних апарати. І так як це малесенькі пацієнти, то є діти, дуже важливо для них, просто нестерпно важливо було мати ці апарати, щоб кісточки дитячі не постраждали під час операції, щоб вони не роздрібнювалися, щоб було дуже високої якості, бо, слава Богу, в нас там в Україні прекрасні лікарі, але з такою страшною річчю, яка сталася, виявилося, що потрібне щось те, чого раніше не потрібно було.
Так.
Так само ми вийшли, і так якось, як то кажуть, то є доля, чи то є випадок, але, мабуть, випадка немає. І що саме ця лікарня, де Сашка оперували 2 рази, де йому справді подарували той шанс ходити, вийшло так, що Сашко зараз старається подарувати цей самий шанс для діток в місті Києві, які потрапляють до цієї лікарні.
Марафон мав назву Gift for Walking, так якби щастя ходити. Щастя ходити. І я бачила на інтернеті, що канадська преса зацікавилася і назвала навіть Сашка українським Террі Фоксом. Ми дуже добре знаємо цю історію про Террі Фокса, який також ішов, щоб зібрати кошти.
I'm not special. Cancer happens to people all the time. I take 1 mile at a time, 26 miles a day. I want to set an example that'll never be forgotten.
Сашко, це ж, певно, було дуже важко йти. Чи ви мали силу, чи ви вже хотіли кинути і йти додому?
Ні-ні-ні, було дійсно важко, і жара, але треба було йти, тому що ціль дуже, дуже, дуже важлива, якби, ну, кинути це. Не було навіть і думки, щоб кинути.
Не було думки.
Якби не було важко, треба було йти.
Давай потихеньку, день пройдено.
Супер! Як бачите, La Route Verte номер 1. Сашко війшов в парк Ока. Перших пару кілометрів по парку Ока пройдено. Завтра на цьому ж місці можете зустрічати Сашка, щоб пройти з ним, якщо хочете. Тримай тобі букетик, наш чемпіон.
Ой, дякую. Дякую.
До завтра!
Пока-пока.
Так, трошки загорілий, скусаний.
Скажіть про вашу команду. Я знаю, що у вас там кілька ще йшло, так, як це все виглядало.
До мене долучаюсь то з Монреалю, то з Оттави, ну, і люди, ну, як не те, що з Монреалю, ну, я вже переходив більше, ну, і більше до Оттави, ну, і що, то вже з Оттави люди приїжджають, теж мені допомагали йти морально.
Підтримували. Гарно. Пані Оксано, а скажіть, як реагувала канадська публіка, мешканці, там автівки проїжджали, син йшов з прапором, як реагували?
Команда в нас не дуже велика, і часу ми, на жаль, мали дуже мало, щоб все організувати ґрунтовно. Але переносити на наступний рік ми не могли, тому що потреба була зараз і треба було швидко робити. І наша команда складається із монреальських волонтерів, які тут під'єдналися, також під'єднався один хлопець із дальнього Квебеку, і у нас є частина із України. Чоловік, який робив сайт для Сашка, нас підтримував якби куб ту ідею. Він казав, що ми даємо вам, ви просто люди, ви не є якась організація чи ще що, але ми вас знаємо, ми вас віримо і ми хочемо, щоб у вас все вийшло. А реагували люди просто в машини, коли їхали і бачили Сашка, який йде з тими прапорами, то весь час гули своїми <laughs> горнами там, було справді дуже класно. А коли вже останні кілометри Сашко йшов і приєдналися люди із Гатіно та Оттави, і приїхали наші монреальці, приїхали голова комітету допомоги Україні Оксана Герич із представниками від нашого комітету, в якому ми з Сашком також фактично там з перших тижнів, бо дуже хотіли допомагати всіляко з різних сторін. І то кожна машина, яка їхала, вони гули.
Знаходимося в місті, не пам'ятаю в якому. Саша, допоможи.
Радуйся, радуйся, радуйся.
А, ну от. <laughs> Ріка це ж озеро. Ріка?
Да.
Ріка Отава. Так що бачимося з вами на фініші.
То було неймовірно. Ті всі прапори, ті всі зустрічі, люди. Ми зустрічалися з Сашком, нас якось дуже настільки спекотно було один день, коли я йшла з ним. Я кажу, слухай, нам вже треба щось шукати і якісь там годинку чи півтори, дві пересидіти трохи, щоб потім продовжувати. І я навіть помолилася до Бога, говорю, будь ласка, дай нам, будь ласка, таке затишне містечко, щоб не було такого спекотного сонця. І тут ми пройшли буквально метрів 50, бачимо, чоловік якийсь там махає нам рукою, а в нього якісь такі картини там в його дворі. Він запросив нас, ми прийшли і залишилися у них, нас напоїли домашнім лимонадом, ми познайомилися з тими місцевими художниками. Вони сказали, вибачте, у нас немає коштів вам допомогти, бо ми такі пенсіонери, але ми хочемо подарувати вам наші футболки і ще картину, і ми будемо розповідати про вас. І так само ми зустріли ще одну людину, думаючи, що ось уже ми дійшли, вже далі сили йти немає, де ж нам знайти таке гарне місце, щоб закінчити той день. І дивимося, прапорець майоріє український. Я кажу, Сашко, будемо йти до того будиночку, тому що там живуть українці, то буде класно якраз зупинитися там і подякувати всім, сказати, що цей день у нас закінчено. Ми подзвонили і відкривають двері, і нам кажуть «Bonjour». І ми розуміємо, що <laughs> насправді то зовсім не українці. І коли роззнайомилися, то чоловік каже, ми тільки почули, буквально в перші тижні я вже вивісив прапор на підтримку. І ми постійно дивимося в ці новини, і в голові не вкладається ця така страшна війна, в якої нема абсолютно ніякого сенсу. І це тільки такі, якби, декілька прикладів. А що говорити про наших людей, які приєднувались до Сашка, йшли разом з Сашком, підтримували, приїздили зі стульчиками, що Саша, будь ласка, ось посиди, приїздили там з внуками. Володя Жовтуля, який нам дуже сильно допоміг із громадою Гатіно та Оттави, які виявилися просто фантастичними, наскільки вони справді підтримали Сашка в його другий тиждень. То прекрасні люди оточували, і я надію, що в Сашка все вийде.
І вийшло. Сашко, скільки так приблизно ти в день переходив кілометрів?
Ну, плюс-мінус 10-15 кілометрів.
Угу. То багато.
Але в останній день 20.
20. Ого.
Передостанній день більше 20 кілометрів. Так, в нього була така група підтримки, що вони йшли, йшли, я дзвоню, кажу, то ви що вже їдете до той зупинки, де люди без сили? Він каже, ні, я бачу, що вже темніше на дворі. Каже, ні, ми ще йдемо. Кажу, Боже, та що ви? Вони, ні, у нас така гарна компанія, ми йдемо всі разом, рухаємося вперед.
То гарно. То Сашко і мама, то ви завершили, Сашко завершив марафон, пройшов і зробив свою частину, так як би сказати, але ще місія в загальному не завершилась, так? Бо ще не зібрана та сума, яка потрібна.
Так.
На сьогоднішній момент ми маємо 15 тисяч 547 доларів і 68 копійок.
Угу.
Скажімо, по мінімуму, то можливо, якби ціна на один апарат від 5 до 10 тисяч американських доларів. То, скажімо, на один апарат у нас є, але нам бракує іще на три цих дуже важливих апарати, і ми продовжуємо нашу роботу.
Угу.
Сашко залишився зараз в Оттаві, він роздає листівки, зустрічається з людьми. До нас Сашка прийшли привітати під час його останніх кілометрів із української амбасади радник посла Андрій Буквич, також Петро Петренко, який відповідає по торгівлі в амбасаді, пан Яремча, чоловік нашого посла, прийшов до нас в неділю, коли ми відвідували православну та католицьку церкву, і також сказали, що вони спробують допомогти знайти ті компанії, де справді буде гарно купити ці апарати, по можливості допомогти.
Угу.
І я вам скажу, що коли ми відвідали дві церкви в неділю, то маленька така досить православна церква, де отцем зараз новий отець, новий священник Тарас Кінаш, який дуже тепло зустріли Сашка, неймовірно, із малесеньким, така маленька община в них були, зібралися тоді, там, я не знаю, може, чоловік 15. І в той день вони зібрали люди 860 доларів. Також від католицької церкви, де отець Тарас Кінаш, вони сказали, що спробують все, що можуть, щоб допомогти, розповсюдити.
Так. Так.
То
Ціль є, звичайно, ціль є надзвичайно добра і від добрих людей і добрі справи. І, Сашко, справді, дуже тобі дуже дякуємо, дуже дякуємо. Ти такий приклад. Певне, тебе надихнув Террі Фокс, правда, що він так ішов, так йшов бідака, щоб ті гроші заробити.
Так.
Here we came to see what Gift of Walking is ending as. And it's a beautiful sight. Слава Україні!
Я нас
Значить, далі ви будете працювати над тим, щоб збирати гроші. І я думаю, що і це інтерв'ю, може, допоможе, дамо його в соціальні мережі, і, може, люди побачать і схочуть долучитися до цієї справи, до цього марафону. Gift for Walking, так, щастя ходити. Справді щастя, коли людина може ходити.
Так.
Дуже дякую, дуже дякую. Бажаю вам всього-всього найкращого. Бажаю, Сашко, можливо, ще раз тобі прийдеться йти, щоб ще більше грошей заробити.
Я не проти.
Ти готовий?
Так.
Він готовий, хотів іти взагалі з Монреалю до Торонто. І коли мені про це Оксана Герич повідомила, який він сказав, то я просто, вся наша сім'я кажемо: Сашко, будь ласка, Монреаль, Торонто, то є занадто. Давай трішечки <laughs> ми укоротимо твій маршрут.
Занадто. Так. Так, але скажіть свої емоції, от як завершилося все біля пам'ятника Террі Фоксу в Оттаві, ваші емоції.
Не було. Було дуже приємно, було багато людей, були люди з Оттави, з Гатіно та з Монреалю. Так.
Угу.
Було дуже, дуже було файно. Так. Дуже, дуже, дуже гарні емоції.
Дуже файно.
Дуже цікаво було.
Так.
Дуже цікаво було те, що коли ми зібралися там біля пам'ятника Террі Фокса, зі спогадами про те, як цей молодий чоловік також біг на своєму протезі. І нам сказали: а ви знаєте, от ви закінчили, Сашко закінчив свою ходу в ці вихідні, а в понеділок то є день Террі Фокса, то ви спеціально так от підлаштували. Ми кажемо: боже мій, ми не знали навіть цього.
І то так було, знаєте, сонячно від того, що воно якось небеса складали все так, що дуже багато таких знаків було гарних. І ось один із них те, що ми закінчили ходу і День Террі Фокса.
Так. Так. І я думаю, справді це є на серці тепло від того, що ви зможете зробити щось добре для людей, що комусь ця ходьба, це все, ця акція комусь допоможе. Я думаю, що на вам це буде на серці дуже тепло. Щиро вам щиро дякуємо. Дай Боже вам всього найкращого. І щоб ще ходили, ходили, ходили багато на різні цілі, багато заробляли гроші і мали від того задоволення. Дякую вам.
Дякую вам, дякуємо.
Дякуємо, пані Наталі.